Чому в РФ та Білорусі відмінили військові навчання «Захід-2023»?
Так, чому Росія і Білорусь відмінили військове навчання? Ну, того, що я думаю, що зараз навчання, типу навчання не в тему зараз, да? І карта боротьби, і карта врожаю говорить про те, що цих всіх хлопців просто відправляють на території, там, де загострення буде, зараз там, де буде деокупація, там, де буде контрнаступ наш. Ну, для того, щоб вони, типу, прикривали, типу, захищали. Тобто в Росії зараз позиція захисту на тих територіях. Да, в нас контрнаступ буде, в них захист. Щоб просто відбивати і щоб просто не втратити те, що в них є. Типу, навчання зараз не на часі, як кажуть.
Чому Іран уповільнив темпи збагачення урану?
Ну, того, що тут якась проблема, да, карта ось смерті падає, якась проблема саме, карта труна падає, якась проблема з фінансуванням цього всього діла. Щось в них там по фінансам не виходить. І, до речі, там ще карта ось падає воровства. Я так думаю, що там зараз в них в країні буде така ситуація, типу як в нас. Знаєш, хапати будуть всіх за сраку, і якраз таки будуть хапати тих, хто збагачується за счет цього урану. Карта воровства. Да, то есть кто что куда там в карман себе посылал с денег.
Чи справді Іран намагається всіма доступними методами поліпшити відносини з США?
Я б не сказала так. Ну, до речі, а ну зараз, секундочку. Ну, я б не сказала, що прям поліпшить відносини. Зараз просто карта бездіяльності падає, вони просто вичікують і втиху сидять собі на місці. Не, вони не карта моста, вона перекрита тут. Да, карта отторжения. То есть США их не принимают. У них нету сейчас выходов в США абсолютно никаких. США не хочет с ним переговариваться и разговаривать. Поэтому просто Иран просто сидит на месте и бездействует. Все. Как говорят, ниже травы, тише воды.
Чи відмовиться Іран від співпраці з РФ в обмін на пом'якшення міжнародних санкцій?
Тільки через якийсь певний час. Карта времени падає і карта замку. Тобто, я ж кажу, в них щось з Росією ще там не ок. В плані карта замку це говорить про те, що, знову ж таки, Росія не виплатила їм гроші. У них там зараз мають бути якісь розборки саме через гроші, через кошти домовленості, того, що Росія брала дрони і не виплатила. І карта замку. Тобто Іран зараз помішався на цьому, що вони хочуть повернути своє. Того поки що відносини розірвати ніяк не вдасться, поки вони не вижмуться назад.
Чи відбудуться військові навчання в форматі РФ, Китай, КНДР?
Ну, я не думаю, що Росія, КНДР можливо, а Китай тут, я не думаю, що в цей список він входить. Китай. Китай, ні, карта Хреста, ось карта бездіяльності, да, Китай, ну ні, ні. І свята вода, це говорить про те, що Китай не хоче просто пятнати своє ім'я. З Росією зараз поряд, розумієш, того ні. КНДР, Росія, в принципі, це можливо. Китай, я не думаю.
Чи посиляться мобілізаційні заходи в Україні восени?
Ну, я не думаю, що поки так буде, ні. Поки що ні. Карта смерті труна говорить про те, що поки що ні. Але новин буде багато, того що карта павутиння говорить за сеть, інтернет. Да? Багато буде про це новин.
Чи оголосять масову мобілізацію в РФ до кінця року?
Да, книга, ось і карта парусника говорить про те, що так. Да, будуть зміни, буде щось додаткове там введене, да, будуть міняти закон. Угу.
Чи зміниться в Росії військово-політичне керівництво до кінця року?
Буде. Карта риби вже говорить про те, що буде щось масштабне. Буде. І знову ж таки карта лиса падає, говорить про те, що щось буде з хитрістю. Їх якось буде заманювати. І, до речі, наказання падає. Тобто це, хто буде відмовлятися, знову ж таки, це тюрма, да, суд і так далі. Стаття. Їх прям там зобов'язують.
Чи варто очікувати на військовий переворот в РФ найближчі 3 місяці?
Ну, там будуть зміни. 100%. Будуть зміни. Вони вже змінюються там. Там генерали змінюються кожного місяця. Буде зміни. Будуть змінювати. Багато, до речі.
Чи вдасться звільнити Мелітополь в вересні?
Ні, карта Хреста, я не бачу поки у вересні.
Чи дійсно темпи українського контрнаступу значно сповільнилися?
Зараз сповільнилося, але плюс-мінус з 10 з 15 вересня вони пришвидшаться.
Чому в Німеччині наполягають на проведенні виборів в Україні до завершення війни?
Того, що їх не дуже влаштовує теперішня наша влада. Ось карта отторження. Ось падає. Для чого? Ну, Німеччина з якогось боку ще вважає, що відносини з владою, з нашою, зайшли в глухий кут. Да? Тупік, карта ведмедя. Карта ведмедя – це військові наші, але вона перевернута. Тобто я так розумію, що ми просто не слухаємо їх. А їм вже вигідніше було б, розумієш, да? Вони ж з Росією також, Німеччина, в гарних плюс-мінус відносинах. Того їм було вигідніше просто владу нашу зняти. І тим паче, щоб змінилося командування саме військових.
Чи вдасться відновити репутацію міністра оборони після відставки Олексія Резнікова?
Ну, це буде дуже тяжко зробити, якщо чесно, того, що карта смерті, труна ось, маріонетка говорить про те, що все одно ці люди будуть комусь підпорядковуватися. Да, хтось там буде, якась буде, ну, слої, да, ці населення, якась буде верхівка, потім нижче, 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 нижче. Тобто все одно карта маріонетки говорить про те, що хтось буде зверху командувати їм. Не бачу того, що прямо так швидко відновиться довіра до них. Я не бачу того.
Чи готова енергосистема України до нового опалювального сезону?
Ти знаєш, да, карта Сонця, дерево і скарабей говорить про те, що готувалися ми до цієї зими, до цієї осені. Ми знаємо, що вони будуть стріляти по цим ТЕЦ і так далі. Да, якісь додаткові спеціально були введені, ну, допоміжні ці речі. Да? Тобто це може бути якісь генератори закупили додаткові. Карта Скарабія говорить про те, що кошти витрачалися на це. Можливо, ПВО краще, да, біля ТЕЦ самих буде, того що... Ну, тобто всі шляхи ми вже придумали, що нам робити.
Чи отримає Україна сучасні засоби ППО, щоб захистити енергосистему від ракетних атак росіян в новому опалювальному сезоні?
Ну, знову ж таки, скарабей падає, тут розвилка і змія. Я не скажу, що повсюди це буде. Да, знову ж така ситуація буде, як минулого року. Нехай вона буде краща, нехай ми зараз більше захищені, але все одно карта розвилки вже говорить про те, що не до кінця. 50 на 50.
Чи отримає Україна далекобійні ракети «Таурус» від Німеччини до кінця року?
Ну, я не бачу того, щоб прям повністю. Ні, я не бачу цього. Карта лабіринту падає, карта риб. Бачиш, і знову ж таки, тут показує про наші відносини з Німеччиною, загострення, карта наказания. Они не хотят нам помогать сейчас особо. Из-за отношений. У нас как-то обострились отношения с ними. Нет. Они будут затягивать максимально все это.
Чи почнуть масово використовуватися Україною у війні з РФ дрони зі штучним інтелектом?
До речі, це можливо. Це можливо, але карта жадності і карта гори говорить про те, що це дуже, дуже накладно фінансово нам. Поки що ні. Поки що те, що є, будемо використовувати.
Чи справді Росія переобладнала літаки Су-34 для запуску з них ракет «Кінжал»?
Да, карта урожаю падає, да, так і є. Перешивали вони літаки, да.
Чи відбуватимуться в вересні масові ракетні атаки на західні області України?
Да, карта саду падає, да. Ангел і демон, да, буде.
Чи вдасться ЗСУ значно просунути ворога на Донеччині в вересні?
Саме в вересні. До речі, дивись, карта очищення, дитина і карта відлюдника говорить, що якісь території відокремлені, да, вони будуть вичищені до нуля. Це правда. Тобто буде щось на Донеччині в вересні, да. Да, я вважаю, що так.
Чи вдасться завадити постійним атакам дронів на Одещину в вересні?
На жаль, якраз таки південь в вересні фонить дуже сильно. Карта боротьби падає, тобто будуть атаки саме дронів в нічний час. І, до речі, сьогодні мені снився вночі сон, ось знову ж таки море було темне, нічний час, там багато людей. Я пам'ятаю, що був шторм. І, типу, море виходить з берегів. Це Одещина.
А темна вода — це вже поганий знак, я так можу сказати. І шторм — це також поганий знак, коли він сниться. І ще й люди в цій воді, тобто затоплене все. Дуже цікавий сон. Тобто це означає те, що південь фонить, означає, що в півдні будуть великі проблеми. Саме по обстрілах, по жертвах і так далі.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.